Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео та дякую, що заглянули до мене в гості. Мене звати Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення. І сьогодні я хочу поділитися з вами ну дуже цікавою ідеєю створення чудової, веселої іграшки та подушки-обнімашки із речей моїх донечок, що стали їм вже замалими. Я завжди шукала спосіб зберегти теплі спогади про дитинство моїх дівчат, їхні маленькі платтячка, бодіки та штанці, яких були колись їм такі великі, вони лежали в коробці, нагадуючи про швидкоплинність часу. І ось одного разу мене осяйнула ідея, і я вирішила пошити подушку-обнімашку із їхніх дитячих речей. І для початку я перебрала всі речі, вибираючи найулюбленіші та найяскравіші, та розклала їх, комбінуючи кольори та візерунки, щоб створити гармонійний дизайн. Ну а потім взяла ножиці і почала розрізати їх на умовне полотно. Я ніколи не розпорюю речі, а завжди їх розрізаю, тому що на місці шва, особливо на натуральній тканині, особливо яка вже була у використанні, завжди залишаються дірочки від голки. Ну, тому я не бачу доцільності витрачати на це час. Ну і як бачите, наступне, що я зробила, це нарізала всю тканину на квадрати розміром десять сантиметрів. Ну і оскільки тканина у мене різна за складом, у мене тут є і трикотажні квадрати, я вирішила скористатися лайфхаком, яким вам розказувала у попередньому відео, коли ми виготовляли косметичку, тобто використавши флізелін, і таким чином мої квадрати ідеально шиються і будуть гарно тримати форму. Ну, як бачите, я розклала свої квадрати на полотно, яке мені подобалося, зафіксувала все гарячою праскою з паром і зшила наші квадрати разом. І вийшло у мене два полотна, і на одне із них я вирішила пришити ось таку цікаву жирафку, яку я вирізала із кофтинки моєї Златки. І, до речі, цю кофтинку вона просто обожнювала, дуже любила гратися із об'ємним хвостиком на цій жирафці. Як бачите, я розмістила її на нашому полотні і простим швом пришила по контуру. Ну і як ви зрозуміли, ось так буде виглядати основна частина моєї подушки. Оскільки свою подушку я вирішила зробити у вигляді котика, це улюблена тваринка обидвох моїх дівчат, ми зараз зробимо йому голівку із ось такої яскравої червоної тканини. Також підкреслимо форму вушок та із фетру я вирізала ось такі очі. І зараз нам потрібно прошити всі деталі на швейній машинці. Вушка я вирішила зробити об'ємними, тому додала трішки синтепону.
Я вважаю, що в дитячих іграшках чим більше таких деталей цікавих, об'ємних, тим краще для дитини і тим буде їй цікавіше з нею гратися та її розглядати. Ну і коли всі деталі личка котика ми пришили, я пришиваю ось цю деталь голівки до основної частини подушки. Роблю так і з задньою частиною також. Ну і мені дуже схотілося оформити цікаву мордашку для нашого котика. Для цього я вирізаю ось такі два кружечка і обшиваю їх швом уперед голкою. Потім, як бачите, я їх стягую і наповнюю синтепоном. Вийдуть у нас такі два об'ємні м'ячики. І ще один такий м'ячик я зробила із темної чорної тканини, що буде слугувати носиком для нашого котика. Ну, як ми знаємо, що гордість кожного кота – це його вуса, і нашому, хоча іграшковому котику, я схотіла зробити їх також. Для цього використовую ось такий кант із кофти своєї старшої донечки і, формуючи їх, пришиваю так само на швейній машинці і вже прикладаю, як буде виглядати. Отож, верхня частина нашого котика готова, а зараз перейдемо до нижньої частини. В нижній частині я також вирішила використати ось цю червону тканину для гармонійності поєднання кольорів на ньому. Та також мені попалася на очі частинка від тієї ж кофтинки, і я вирішила зробити таку міні-спідничку для нашого котика, тому що вирішила, оскільки це подушка для моїх дівчат, то нехай і котик буде дівчинкою. Спідничку прикрасила також декоративною тасьмою. Ну а зараз я візьму залишки тканини ось цієї букле і зроблю ось такий довгий хвостик для нашого котика. Малюю його прямо на тканині та обшиваю по контуру на швейній машинці. І ось тут я вирішила відпороти частинку ось цієї нашої червоної тканини і вкласти туди хвостик, щоб він е, міцно тримався при тому, коли дитина буде ним гратися. Ну а зараз займемося лапками для нашого котика. Для цього також я використовую ось цю жовту тканину букле, і також я вирішила, що лапки у мене будуть різнокольорові, такі, який у нас цікавий різнокольоровий котик. Для очей, як бачите, вирішила використати ще й гудзики, щоб удосконалити цікавий образ нашого котика. До речі, ця іграшка шилася на одному диханні, ніби сама тканина вела мене, підказуючи, як їй стати м'яким другом для моєї дитини. Кожен стібок цієї іграшки був зроблений із такою легкістю та радістю, що я відчувала, як вона оживає у моїх руках. Коли всі деталі іграшки були готові, я зшила їх по контуру. Ще в задумі було те, щоб іграшка могла сидіти, і для того низ нашої подушки я зробила таким чином, як роблю сумки. Це ви можете поглянути на відео, там, де у нас є майстер-клас по виготовленню сумок із джинсу. І ось уже вручну, потайним швом, наповнивши іграшку синтепоном, зашиваю той отвір, який залишала для наповнення. Ну і тільки погляньте, який неймовірний результат у нас вийшов та чудова настроєва іграшка. І скажу вам, вона стала не тільки звичайною подушкою, а й справжнім другом, що піднімає настрій у будь-яку хвилину. І ви тільки погляньте на ці щасливі очі моєї маленької зіроньки. Вона ж одразу почала гратися з цим котом, вигадуючи різні історії та пригоди. Їй подобалося, як цей м'який кіт ніби муркоче, коли вона його обнімає, і він стає для неї вірним другом у всіх іграх. А як цікаво було спостерігати, коли вона ховала кота під ковдру, а потім шукала його, радісно вигукуючи, коли знаходила. Або коли вона вчила кота танцювати, обертаючи його та його хвостик у танці по цілій кімнаті. Її сміх був настільки заразним, що і я не могла втриматися від усмішки, спостерігаючи за її радістю. Насправді я дуже задоволена результатом. Скажіть, а як вам така ідея використання дитячих речей у творчості? Поділіться, будь ласка, враженнями в коментарях. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!